Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді ще одна колекційна монета України з недорогоцінного металу, а саме Місто-герой Одеса. Монета відкарбована двадцять третього нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номіналом двісті тисяч карбованців. Метал мельхіор, маса чотирнадцять тридцять п'ять грам, діаметр тридцять три міліметри. Тираж всього лиш сімдесят п'ять тисяч штук. З них п'ятдесят п'ять тисяч штук стан Very Fine, Extremely Fine і Proof Like. двадцять тисяч штук відкарбовано тільки для річних наборів якості карбування Proof. Ціна на даний час на таку монету коливається від триста п'ятдесят до п'ятсот п'ятдесят гривень за одну штуку. І продати чи купити такі монети ви зможете у моїй групі у Facebook «Аверс обігові монети України». Так що пропоную підписатись кожному небайдужому. А зараз глянемо сам аукціон. Монета була виставлена із стартової ціни сто гривень, крок десять гривень десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Монета в хорошому колекційному стані. Бачимо також присутній сертифікат до цієї монети. І лот було продано за ціною п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось таке коротеньке получилося сьогоднішнє моє відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал, поставте вподобайку і обов'язково напишіть свій коментар, чи колекціонуєте саме такі монети. А я дякую усім за підтримку. Почуємось до наступних відео.